Що сильнішою стає Україна, то ближче підходимо до завершення російської агресії. Україна не має іншого шляху досягнення миру, окрім запеклої боротьби з російським агресором. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час візиту до Києва та спільної пресконференції з президентом України Володимиром Зеленським. Росія може скласти зброю та закінчити цю війну сьогодні. Україна не має такої можливості. Якщо Україна здаватиметься, це не означатиме повернення миру, це принесе лише жорстоку російську окупацію. Мир за таку ціну означає, що миру не буде зовсім. Україні потрібен справедливий та стійкий мир. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголосив, що рішуче підтримує план президента Зеленського з десяти пунктів, щоб досягти цієї мети. Генсек Альянсу вкотре заявив, звертаючись до президента України, що НАТО стоятиме поруч з Україною так довго, як це буде необхідно.